Сьогодні дуже цікава тема. Називається «Як поводитися жінці». Бо мені дуже багато прикладів звертають, що я не така, як маю бути. Павла до Тимофія, друга глава. Так, так само й жінки у скромнім убранні, у соромливістю та невинністю. Тобто, як то у скромнім убранні? У скромнім убранні. Груди не наставляти, дупу не наставляти, ноги не показувати. Ну, тобто, ти маєш бути пристойна. Так, щоб тебе другий хлоп, який йде, не хотів. Розумієте, треба себе трохи м- якось поводити культурно, не зніматися в інстаграмі. Ну, ви поняли. Нехай прикрашають себе не плетінням волоссям, а кошто... не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Тобто, якщо жінка вирішила стати Тобто, якщо жінка вирішила стати побожною, для неї її першочергова прикраса – це її добрі вчинки, скромність. Розумієте? А не... Знаєте, як українські жінки роблять? Пльотками позаймалася, руки в боки такого. Ну, так я прашку знімаю. І писок такий во. То не є скромність. Скромність то є скромність. <laughs> А вже потім можеш бути красивою, можеш гарно заплестися, прикраситися. Ну, аж вам приємно, як я прийду до вас не намальована, як та такого сині фінгали, губи такі во. Ну, тобто я нормально, акуратна жінка, доглядає за собою. Бо мене мій чоловік скаже, чуєш ти, десь помий. А далі, капець, нехай жінка навчається в мовчки, в повній покорі. От то чоловіки би зраділи, сказали, о, ми їм зараз всім писки позакриваємо тим бабам. Так, якщо <clears throat> ти собі щось придумала, і ти дуже сильно хочеш, і то, і сьо, і то, і то, і сьо. І ти така, хм, як то то все зробити? Дам, дам останні гроші, які маю в хаті, піду собі куплю айфон і ще щось там. І штани там, сорок п'ята пара. То тоді треба підійти до чоловіка, порадитися з ним, вислухати його думку, замовкнути, заспокоїтися і подумати, чи ви можете то потягнути. Якщо можете, то, звичайно, купляйте. А далі то взагалі. А жінці навчати я не дозволяю ані панувати над мужем, але бути у мовчанні. Тобто жінці не дозволяю панувати над мужем.
Поняли? А жінці навчати я не дозволяю мужа. Мужа свого. Не вчіть свого чоловіка. Треба бути е, покірною. І я колись теж така була, що писка відкривала. Я се стараю не відкривати. І ну, так от я помітила той момент, коли ти слухаєш свого чоловіка і питаєшся, радишся з ним, і він такий аж розквітає, такий стає мужчина. Йому приємно, приємно хлопові таке чути. Далі. Адам, бо був створений перше, а Єва по тому. Тому то понятно. Адам не був зведений, але зведена, бувши жінка, попала в переступ. Поняли? Я думаю, через те, що дуже багато жінки думають, і в тисячу в них думок на секунду, нас такими Бог створив. І ми тому послухали, ми хотіли то, і то, і послухали тому того змія, знаєте. І треба було просто, знаєте що, треба було піти до Адама і сказати: Адама, я така дурна, послухала того змія, і посовітуватися з ним, порадитися, поговорити з ним, потім піти покаятися перед Богом, попросити: Боже, пробач нам, ми такі дурні, а не ховатися і голими там листочками фіговими прикриватися. І дивіться, що пише. Та спасеться вона дітородженням, якщо пробуватиме в вірі та любові та посвяті з розвагою. Тут не йдеться про народження фізично дітей. Це йде і духовні діти є, є і фізичні діти. Я того не розуміла, мені це здавало, ну, чим більше я дітей народжу, тим більше я буду віруюча і, і спасенна Богом. Так не є. Е, в нас багато обов'язків жінок і багато чого Бог нам заповідає, щоб ми робили то. І не тільки народжували, але народжувати треба. <laughs>